Раз, два, три, чотири.
Є у нашому селі кінь один, корови дві, три вівці, чотири півня, п'ять свиней, всі чарівні, шість індиків, сім биків, вісім петрів, вісім руків.
Всі сюди! Що там? Дивіться, хто там? Діти! Ого, як вас там багато! Привіт, Танечко!
Привіт, Марійко!
Привіт, Сашко!
Арінка, Сергійко, Софійко, Поліна, Матвія, Дмитре! Сьогодні наше з вами свято! Міжнародний день захисту дітей!
Дитинство – це прекрасний час, коли в душі завжди весна. Тож нехай всі діти будуть здорові і щасливі.
Бажаємо радості і любові. Вітаємо дітей України!
Здоров'я всім і ясних днів!
Нехай у світі почнеться мир, і всі українські діти не будуть знати жаху війни.
Дякуємо нашим захисникам за можливість навчатися.
Обіймати друзів.
Радіти кожному новому дню.
Нехай дитячі посмішки висвітлюють нашу планету. І кожен з маленьких мешканців нашої землі буде здоровим і щасливим, бо
ми майбутнє України!